Добрих днів вам, українці, і великі, і малі, і прудкі, і повільненькі, і легенькі, і товсті. Добрих днів нам, українці, всі ми друзі і брати. Чом ми з вами українці, чом ми пані і пани? Вирішив створити нове привітання для українців, для глядачів мого ютуб каналу. Як подивився нарис про нашого українського телеведучого діда Панаса, який вів телепередачу для дітей, яка мала назву «Вечірня казка з дідом Панасом». Так от він кожну телепередачу, якщо чули чи пам'ятаєте, починав з привітання. Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики, дівчатка. І пропрацював не багато не мало на українському телебаченні двадцять чотири роки. Дуже цікава, як виявилося, постать. Хто зацікавився, в інтернеті можна знайти про діда Панаса дуже багато цікавого, корисного і повчального. А ми переходимо до продовження теми побуту навколо нас в просторі клубу ка еф ка Суржик і гри «Квантова країна Y». І сьогодні ми дізнаємось, що думали про побут люди в далекі античні часи, і будемо двигатись до сучасних днів. Дійсно, чимало філософів різних епох зверталися до теми побуту, хоча не завжди це було центральною темою їхніх роздумів. Однак їхні ідеї можуть пролити світло на різні аспекти повсякденного життя. Ось деякі з них. Античність. Четверте століття до нашої ери. Аристотель. У своїй політиці Аристотель розглядає побут як домогосподарство і назначає домогосподарство базовою одиницею суспільства. Він аналізує відносини між членами сім'ї, чоловіком і дружиною, батьками і дітьми, рабовласником і рабом, а також розглядає питання управління господарством та задоволення первинних потреб. Для Аристотеля добробут сім'ї є основою для добробуту поліса. Як пам'ятаємо, поліс загалом значить суспільство. Четверте-третє століття до нашої ери. Епікур. Філософія побуту Епікура зосереджена на досягненні безтурботності як вищого блага суспільства. Епікур та його послідовники приділяли значну увагу організації простого помірного побуту, вільному від надмірних бажань та накопичень. Дружба та спілкування в невеликому колі однодумців також розглядалися як важливі аспекти щасливого повсякдення.
Тисячу років проіснувала філософія кіників. Четверте століття до нашої ери, шосте століття нашої ери. Філософія кіників, яскравим представником якої був Діоген, проповідувала радикальне спрощення побуту, відмову від соціальних умовностей та повернення до природного способу життя. Їхнє зневажливе ставлення до матеріальних благ та суспільних норм було своєрідним філософським протестом проти пануючих цінностей. Роблячи підсумок по античним розумінням значення побуту для людини і суспільства, можна сказати, що є внутрішнє коло побуту – побут людини, і є зовнішнє коло побуту – побут суспільства. Ці два кола доповнюють одне одне і є важливі для гармонійного розвитку людини і суспільства. Наприклад, ми знаємо, що Діоген любив жити в діжці і щоб ніхто йому не затуляв бачити сонце, і не звертав увагу на розкіш. А може, він був і не проти різних технічних винаходів, а був проти того досягнення суспільного людства, які мають один простір, мають один час, але не мають рівних можливостей. Може, він думав, що хай людина, яка не любить прати вручну, має можливість купити пральну машину, а та, що не любить мити посуд, має можливість придбати посудомийку. Той, кому цікаво їздити, міг би придбати собі авто, а та людина, що любить ходити пішки або переміщатись на велосипеді, могла ходити гарним парком або купити велосипед і кататись, мандрувати по гарній дорозі. Може, йому не подобалось, що тільки один з ста чи, може, один з тисячі може задовольнити собі бажаний побут? Переходимо до нових часів. Новий час, вісімнадцяте століття, це вже Жан-Жак Руссо. У своїх працях Руссо ідеалізував природний стан людини, в якому побут був простим і гармонійним. Він критикував цивілізацію за її розкіш, нерівність та віддалення від природних потреб. Його ідеї мали значний вплив на формування уявлень про просте життя. Початок дев'ятнадцятого століття. Це відомий Іммануїл Кант. Хоча Кант безпосередньо не фокусувався на побуті, його етичні роздуми про моральний закон та категоричний імператив мають важливе значення для розуміння етичних норм поведінки в повсякденному житті. Наголос його філософії на обов'язку чесності та повазі однієї людини до іншої людини є важливим для організації справедливого суспільного побуту.
двадцяте століття. Філософствування про побут вели відомий Мартін Гайдегер. У своїй фундаментальній праці «Буття і час» Гайдегер розглядає буття у світі як основну характеристику людського існування. Побут його, побут з його рутиною та повсякденними заняттями є одним із аспектів цього буття у світі. Гайдегер аналізує, як людина губиться у буденності та як усвідомлення власної смертності може вивести її на шлях правильного природного для людини існування. Відомий Анрі Лефер, Февр, французький філософ-марксист, приділяв значну увагу соціології повсякденності. У своїй праці «Критика повсякденного життя» він аналізував, як капіталізм проникає у всі сфери побуту, формуючи споживчі звички та відриває людину від її справжніх потреб. Він закликав до революції повсякденного життя, розуміючи, розуміючи, що життя людей двадцятого століття вимагає змін, хоча, мені здається, не дуже розумів, яких змін і як це зробити для звільнення людей від обмежень епохи капіталізму. Науковець Мішель де Серто, французький соціолог та історик Мішель де Серто досліджував практики повсякденності. Він аналізував, як звичайні люди використовують тактики та хитрощі, щоб протистояти владним структурам та знаходити простір для власної свободи у повсякденному житті. Підсумовуючи нові часи, а це вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте століття, можна сказати, що страсті по побуту людини і людства тільки розпалюються. І в нас, сучасних українців, є можливість, вивчаючи відомих філософів, оцінити їхні знання і з допомогою української культури створити свій унікальний сучасний стиль українського побуту, зручності життя. У нас залишилися ще сучасні філософи. Їх, як виявилося, дуже багато, дуже багато думок, тому скажу взагалі. Сучасні філософи часто звертаються до питань етики споживання, впливу технологій на побут, організації міського простору, філософії дому та значення рутини в житті людини. Розвивається філософія технології, яка аналізує, як цифрові технології трансформують наше повсякдення. Варто зазначити, що не всі ці філософи мали добре філософування на тему побуту в одинаковому розумінні. Їхні підходи та оцінки побуту суттєво різняться залежно від їхніх загальних філософських систем та поглядів, а можуть навіть проплат. Однак їхні ідеї можуть бути корисними для роздумів про значення повсякденного життя та його вплив на людину та суспільство. З наведених рядків про сучасних філософів, які історично стають знаними і великими тільки через століття, мій підсумок поки По сучасним філософам буде таким: людство на дві тисячі років обрало випадково чи не випадково шлях глобалізації суспільства. Зараз, як показують часи, ми стоїмо перед вибором продовжити шлях глобалізації суспільства на наступні дві тисячі років або знайти по своїм знанням по рівню свого розвитку новий шлях існування суспільства в світі. Пропоную почати пошук нового шляху з українського суспільства. Бо навіщо тоді Шевченко створив заповіта? Може, для цих часів і створив? Дякую, що дослухали до цього місця. Продовжу в наступному відео.